Фотограф Євгеній Король – один із тих, хто на початку повномасштабного вторгнення став на захист України. Проте, узявши до рук зброю, попрощатися з камерою не зміг. Він фотографував усе, що бачив навколо, та тих, хто його оточував. Повернувшись до мирного життя, Євгеній створив виставку репортажних портретів, яку відкрив в обласному краєзнавчому музеї.
Обличчя перемоги. Під такою назвою колишній військовий презентував 40 портретів захисників України. Зі слів відвідувачів, чорно-білим світлинам притаманна особлива атмосфера.
Щира, відкрита людина, яка дає натхнення, ідеї.
Багато в кого в розумінні фотографія — це просто як на телефон зняти, і ти просто щолкнув і пішов, буває. А до цього треба підходити зовсім по-другому. В кожній фотографії має бути душа, і тим більше вона є в чорно-білій фотографії. Кольорова фотографія зараз — це буденність, а чорно-біла — це вже рідкість.
Характер можна побачити більше в цих фото, які, ну, вас трошки не відволікають на колір, і тому ви дивитеся вже на вираз обличчя, на як себе люди, ну, поводять там, як, ну, тобто, тому і враження інше.
Фотографією займається усе свідоме життя, зізнається Євгеній Король. До лав Збройних сил пішов добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення. Камерою, яка до цього відтворювала мирні будні, почав фіксувати війну та тих, хто боронить нашу землю.
Всі тут, хто зображені, прийшли в перший день. Залишити свої сім'ї, свої родини і піти захищати батьківщину, не знаючи, чи вони повернуться, чи ні. На жаль, серед них вже є загиблі. Доля дала мені таку можливість спіймати їх в кадрі свого фотоапарата. Зможуть залишитись в пам'яті моїй, моїх друзів, наших нащадків і своїми поглядами демонструвати нашу волю до перемоги.
Воїни, які зараз на передовій, уособлюють перемогу, додає автор, тому й назва відповідна.
Їхнє обличчя, їхні очі – це те, куди ми дивимося, ми бачимо наше майбутнє.
Євгенія Короля пан Олександр знає не перший рік. Колега називає митця не фотографом, а фотохудожником, адже світлини, створені між бойовими діями, передають сенс без додаткового пояснення.
Що він побачив, він був сам учасник, там він бачив все туди зсередини. Це не був, що десь далеко зайшов, пофотографував і поїхав. Він був там, він це відчував. Він коли позвонив до мене одного разу, вийшов на зв'язок, вийшло, каже, зараз таке задоволення, ми не спілкувалися довго, не міг дозвонитися. Кажу, що? Каже, зараз в землянці роздівся, чи в бункері, чи в землянці, він десь в скроні, в схованці. Буржуйка тріщить, і я роздівся, і мені тепло, і тихо.
От розумієте, на цьому фоні він робив фотографії.
Портрети воїнів доповнюють дитячі малюнки, представлені як частина експозиції. Зі слів ініціаторки ідеї Олександри Фігури, ці, здавалось би, різні теми тісно пов'язані.
Надзвичайно цінними завжди є малюнки дітей, які ми передаємо в різні частини, де йдуть бойові дії. Вони зігрівають душу військовим, вони бачать, що діти в Україні під вибухи ракет, під повітряні тривоги навчаються, малюють, мріють і вірять, що перемога України обов'язково буде.
Приурочили виставку до Дня Незалежності та Дня пам'яті захисників України, розповідає кураторка Тетяна Григоренко.
Це виставка, це фото, репортажне фото, тобто фото, яке не готують, яке не постановочне, а саме воно з зони бойових дій, щоб ми змогли ніби бути присутніми в тих подіях. Зображені тут люди черкащани.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».